Привіт! Знаєте, мені здається, що це буде найбільш терапевтичне відео на моєму каналі. Але терапевтичне, в першу чергу, для мене. Тому що я максимально в ньому виходжу із зони свого комфорту, <laughs> як модно казати, але мені більше хочеться тут підняти тему вразливості. У мене сьогодні день, який я хочу провести на самоті. Сьогодні субота. І почала я цей день з смачного сніданку, того, який мені хотілося. Я майже його не підзняла, тому що тоді в мене ще не було бажання знімати це відео. Але після сніданку в мене була сесія з психологом. Я вирішила повернутися в терапію. В мене була велика пауза, 1,5 роки, поки я навчалась на коуча. Я якось направила свій фокус увагу в коучинг. Але зараз я відчуваю, що мені треба повернутися в терапію, тому що там є ще <laughs> що покопати і що відкрити в собі. Це відео такий невеличкий мій крок, акт по відношенню до себе, показати свою вразливість без прикрас. Воно вже трошки прикрашене, тому що цей кадр я виставляла 5 разів, пробувала, а потім подумала, ні, я не буду нічого прибирати, не буду прибирати там якісь речі, які на фоні, що там губки чи тому подібне є. А я хочу залишити все так і не соромитись якихось речей в своєму житті, які і так є на щоденній основі. Тому запрошую вас розділити зі мною цей день. Хочеться бути відвертою. <sighs> Але це чомусь капець як важко. Чому це так важко? Але це про стосунки не тільки зі світом, а й з собою. Отож, я вже сходила на ринок після своєї сесії з психологом і закупилась продуктами. Давайте покажу, чим я харчуюсь протягом тижня. Накупила на 1000 гривень, ледве йду несу, але продуктів свіжих на тиждень вперед.
Мені дуже подобається, які в нас привітливі тут на ринку продавці. В них прям хочеться щось купити. Все так гарно розкладене. Всі вітаються, бажають гарного дня. Ну, прям максимально приємні люди. Але зазвичай ми ходимо разом з Тарасом, <laughs> і я просто посміхаюсь і дивлюсь на ці всі гарненькі овочі та фрукти. І кажу, що брати. А він платить і несе це все потім. Але сьогодні мені довелось піти самостійно, тому друга половина не така приємна, як перша. З цією торбинкою. Найбільшу вразливість відчуваєш, коли заходиш в ліфт, починаєш знімати, і вбігає в останній момент якийсь хлопак, і тобі стає максимально некомфортно, що ти себе знімаєш в ліфті. І так. Хочеться знімати на задній бік айфона, поки в мене немає тієї камери, яку я хочу. Але так, якщо чесно, мені комфортніше. Я зараз знімаю на селфі-камеру, і я себе бачу, і мені трохи спокійніше і комфортніше. Мій внутрішній естет все ж таки хоче прибирати цю губку. У мене вийшло ось таке, ну вона мега важка сумка. У мене тут десь навіть слід залишився. От, бачите? Отут червоніше, ніж тут. Зараз сезон лохини, тому якщо ви ще не їли лохину, краще біжіть і купуйте, я не знаю, на ринках або просто в сільпо. Я не дуже люблю фрукти з сільпо, але отакий от лоточок, кілограм, 200, 230 гривень. Минулого тижня було ще дешевше, тому я зараз прям налягаю на лохину. Мені дуже подобається. Така вона гарнюсінько. Далі я сьогодні ще побачила полуницю, і мені чомусь дуже захотілося полуниці, поки вона ще хоч трошки з'являється. Я запитала, чи вона смачна. Мені сказали, що вона солодка, але я не знаю. Я сподіваюся, що буде солодко. Ну, але в серпні я не думаю, що полуниця дуже солодка, тому я взяла менше, пів кіло, а не кілограм, як лохину. Ось така от полуничка. А пахне, як, знаєте, я мрію, коли мікрофони будуть передавати ще й запах. Може, це стане можливим, тому що запах, звісно, як на початку літа. Це як помідорки, огірки, перець. Не всі персики прям мега м'які, тому я їх люблю просто розкладати на підвіконні, на тарілочку. І ось так виходить. Я люблю зараз різати персик маленькими дольками або лохину і додавати в протеїн зранку, і виходить такий прям протеїново-фруктовий коктейль. Того, що тут ще в нас залишилось, це от стільки от салату. Салат ми їмо зранку.
І також я роблю в обід салат з овочами. Ну, це мега гарно виглядає. Я зараз не бачу, <laughs> але я бачу це вживу. Але ось так це. Спасибо, помідор. Ось так це гарно все виглядає. Я зараз якось по-новому почала цінувати свою любов до звичайної їжі. Я прям не люблю якісь соуси в будь-яких продуктах. Коли я була на Балі, то там дуже люблять додавати якісь гострі соуси, чи <laughs> найбільш огидний для мене зараз соус – це горіховий, яким я отруїлась, я тепер про нього не можу думати. І будь-де, де я бачу, що може бути горіховий соус, це одразу до побачення. Тому я загалом не люблю ніякі соуси, я люблю такі максимально натуральні продукти з мінімальною обробкою. Тому я зараз максимально нейтральними смаками харчуюся, не тому що це там корисно, я себе після цього гарно почуваю, це теж одні з найголовніших критеріїв насправді. Але в першу чергу мені реально смачно. Тобто я себе не змушу їсти якусь несмачну їжу просто заради того, що це корисно. А я реально полюбила таку їжу, тому що я після неї почуваюсь краще. Тому для мене так важливий ритуал ось цього походу на ринок, щоб завжди мати якісь свіжі овочі та фрукти, тому що це прям максимально важлива складова мого раціону. А ще я забула показати ще яйця, домашні яйця. Прям топ. Вони нещодавно з'явились на нашому ринку. Така мила жіночка. Дайте мені, будь ласка, ось цих середніх лоточок.
Гарного дня вам.
Дякую, навзаєм.
Дякую вам.
До речі, мені цікаво ще детальніше якось дізнатися, як правильно зберігати продукти в холодильнику, тому що я дізналася, що, наприклад, якесь м'ясо краще зберігати знизу, зверху краще зберігати банки, варення, ось таке все. Овочі в цьому ящичку, там де овочі, фрукти, що ще з таких нюансів. Ну, от яйця я зберігаю на середній поличці, начебто молочку от краще на середній. Але я в цьому не впевнена. Я побачила, чи то якийсь Reels, чи TikTok, і почала так більш усвідомлено робити, а так це відбувалось інтуїтивно. Напишіть, якщо знаєте, як правильно зберігати продукти в холодильнику. Це впливає на те, як довго вони будуть залишатися якіснішими і свіжими. Народ, відбувся найбільший факап цього відео. Я записала 10-хвилинну розмову, таку прям щиру, відверту, як я хотіла. І знаєте, як я її записала? Я її записала не на цю от селфі-камеру, я її записала на задню камеру. І воно зняло просто мій балкон. Тому зараз буде спроба номер 2.
Максимально відверте і вразливе відео. Я ділилася тим, чому я повернулась в терапію. І <laughs> як же тепер сформувати ці всі думки знову? Отаке воно життя. Але мені подобається, що я продовжую. От знаєте, те, що я проговорила в кінці того відео, це те, що мені подобається, що тепер я не стагную, не прокрастиную, не страждаю, а мої стани змінюються швидше. І от зараз я просто повернула камеру і записую його знову, не ідеалізую цю картинку, тому що я вже змирилась з тим. Тобто мій настрій на це відео був, що я не нафарбована, в домашньому одязі знімаю це відео. Так от, чому я повернулася в терапію? Я зараз почала працювати з дорогим для мене коучем, яка на 10 голів вища за мене, яка, ну, дорогим, тому що, по-перше, вартість послуг, по-друге, а вона для мене авторитет і має більшу експертність завдяки досвіду і практиці, тобто банально більше років практики. І вона мені підсвітила момент, з яким можна повернутися в терапію, це про стосунки з мамою. Саме в якому контексті? В контексті я прийшла до неї з запитом самореалізації, і вона підсвітила, що я можу проєктувати свої стосунки з мамою на стосунки зі світом. І це може впливати на мою самореалізацію і проявленість не таким чином, як би мені хотілося. І я вирішила одразу, просто я в той самий день там написала своєму психотерапевту, з яким я працювала, і повернулась в напрямок гештальт. І якраз таки зранку в мене була з нею сесія. Ми почали це розбирати. Перша сесія, вона, звісно, від дна, нічого такого ми прям не відкрили, тому що я загалом така людина, якій важко одразу відкритись, я не можу розплакатись при іншій людині, мені загалом важко розплакатись при іншій людині, тобто випустити свої емоції, коли щось мега критичне трапляється, я навпаки завмираю і, ну, взагалі ніяк не реагую. Тобто в мене немає ні емоцій гніву, ні злості, ні суму. Вони в мені є, звичайно. Вони просто отут, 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 глибоко-глибоко. І навіщо ж їх виражати назовні? Тобто, <laughs> ну, звичайно, я зараз віджартовуюсь таким захисним механізмом. Повернемося, заспокоїмось. Я хочу, щоб це було корисно і для тих людей, які це дивляться, і хочу підсвітити той момент, який мені підсвітили. Дійсно, можете навіть самостійно проаналізувати свої стосунки з мамою, відчути, які емоції ви до неї відчуваєте, як ви загалом спілкуєтесь, яку форму для вас це має, а потім подумати про те, як ви дивитесь на зовнішній світ, тобто який він для вас – небезпечний, агресивний, холодний, той, хто може вас відкинути, або навпаки, радісний, веселий, той, хто вас приймає і Максимально комфортно, безпечно для вас. Можете знайти багато паралелей, і це вам може допомогти. А саме ви можете їх переглянути. Найбільша сила і здатність, яку має людина, це право вибору і можливість переглянути ті сценарії, мисленеві концепції, які в нас є. І тому перший крок, чому я пішла в терапію, а не просто переглянула ці стосунки, тому що їх треба підняти назовні, ці емоції. Моя психіка їх заблокувала і спустила дуже глибоко. І їй... <laughs> Мені зараз важко, звичайно, про це говорити. Якось так поділитися. Одразу починаю підбирати слова. А хотілося не підбирати слова в цьому відео. Так от, видихаємо. Психіка нас захищає. І дякую їй за це. Але цей захист від болі, він руйнує всередині, зсередини. І краще цю біль прожити. І багато зараз моментів, які я згадую як болючі зі свого дитинства, насправді з раціональної точки зору, я їх не вважаю якимись неправильними, чи там, не вважаю батьків монстрами. А я їх розумію. Розумом я їх вже розумію і вдячна. Емоційно, як дитина, це набагато важче зробити. І в цьому допомагають спеціалісти. І чому допомагає це проживання? Ну, от ще, якщо вам так само важко, як <laughs> мені там відкритий спеціаліст, то мені, наприклад, допомогло те, що мені порадили подивитись фільми. Перелік фільмів, які я тут, можливо, зараз залишу, це фільми про сепарацію з мамою. Важливий момент, який треба уточнити, що фізично я сепарувалась у 18 років. І насправді це такий середній вік, коли ти себе починаєш вже відчувати дорослою, ну, тому що це нав'язано суспільством. І вже автоматично тобі хочеться сепаруватись. У когось це ще раніше відбувається, у когось пізніше. Але загалом ми зараз не про фізичну сепарацію, тому що, окрім фізичної, є емоційна сепарація. І тут набагато все цікавіше, тому що емоційна сепарація відбувається далеко не у всіх, і над нею треба попрацювати. Вона автоматично, ну, відбувається, але, коротше, це дуже заплутана історія. І хтось може бути не сепарований від своєї мами або тата до 50-60 років, або і все життя. А хтось може сепаруватись в 16 років. Ну, тобто тут така індивідуальна штука. Так от, фізично я вже давно сепарувалась, а емоційно якраз таке залишились моменти.
І ось ці фільми, наприклад, я почала дивитись перший фільм, і на ньому я розридалась на середині фільму. І от при <laughs> там коучі, психологу я тримаюсь, я не дозволяю собі плакати, хочу це теж пропрацювати і спокійно виражати свої емоції, поки не виходить. А от на фільмі для мене ця кінотерапія стала класною практикою, тому що фільм через візуальні образи, завдяки тому, що ми можемо відокремити себе. Чому плакати важко? Ну, там, тому що може бути ще соромно за щось, навіть просто за вираження своїх емоцій. А от коли дивишся фільм, то ти дивишся нібито на іншу людину, але співчуваєш її якось, співпереживаєш і таким чином проживаєш і свої емоції, бо ти впізнаєш себе в головній героїні. Тому дуже корисно перегляд таких фільмів теж для проживання емоцій. І коли я от поридала, то мені стало легше. Я прям видихнула. Знаєте, коли от починаєш плакати через накопичений груз, тобто несеш собі, несеш, а потім зриваєшся, так виплакуєш все, але тобі теж стає легше, але разом з цим це прям мега виснажливо. І краще до такого прям не доводити. І коли ось це свідомо я вмикала цей фільм і розуміла, для чого я це роблю, щоб прожити ці емоції, то я якось поплакала 20 хвилин, вийшла на прогулянку, і мене набагато швидше відпустило, і ось це перемикання між станами відбувається швидше. Тобто я не впадаю в цей стан страждання, що все погано, яке в мене нещасливе дитинство і бла-бла-бла. А завдяки такому проживанню я навпаки прожила, зрозуміла, що я вже не дитина, я вже доросла, тобто зараз я сама обираю, які стосунки будувати. Да, я не соромлюсь цього, тобто от дитина соромиться. І я вже не соромлюсь цього, я це прожила. Тобто це більше про контакт з собою, щоб пробачити себе за свої ж емоції, коли ти дозволяєш собі їх прожити. Ти перестаєш соромитись того, що там ти могла бути слабкою, ну загалом сприймати це як слабкість, це теж окремий момент, який <laughs> треба пропрацьовувати. Але коли ти пробачаєш собі за свої ж емоції, проживаєш їх, воно відпускає. І в тебе звільняється ось це. Загалом, для чого я це все роблю? Я це все роблю для того, щоб звільнити енергію, яку я можу направити в сферу самореалізації себе, проявленості у світ, в якісь проекти і тому подібне. Тому що в минулому дуже багато заблокованої ось цієї енергії. І здається, що не вистачає сил.
Але не вистачає сил не через фізичні якісь показники, здебільшого, а через те, якщо у вас особливо на фізиці все нормально, ви здаєте аналізи, ви там ходите до лікарів, ви це знаєте. А не вистачає сил через ось це минуле, яке тримає у вас в голові, висмоктує купу енергії. І ось це відпускання його, проживання. В чому суть проживання? Що ви ось це виплакали, воно вийшло назовні, або викричались, але не на іншу людину, а в спеціально відведених для цього місцях або в свою подушку на своєму ліжку. Ви це випустили назовні, воно пройшло крізь вас і не залишається ось тут, тут не смокче ваші життєві ресурси. І тоді у вас звільняється місце для того, чого ви справді хочете. Отакий от відвертий сторітейл вийшов. Мені насправді полегшало від цього проговорення. Я сподіваюся, що комусь теж воно може допомогти. Але дуже спонтанне вийшло відео. Думала його знімати цілий день. Але, мабуть, найголовніше, те, що я хотіла сказати, я вже сказала. Тому дякую за те, що розділилися зі мною, вислухали. Хочеться тепер більше таких відвертих відео, без мейкапу, без сценарію, просто від душі. Щоб не бути ідеальною. Щоб зламати ось цей образ ідеальної, який сама для себе вигадуєш, і який тебе стримує і руйнує зсередині. Мій маркетолог, я думала, що цьому заважає, тому що треба побудувати бренд, образ себе, але, мабуть, для мене зараз важливіше проявлятися як людина, а не тільки як коуч. І це не применшує моєї професійності в напрямку коуча, тому що насправді окрема тема – це розділення ролей. І я можу бути різною. Жінка може бути різною. В роботі зосередженою, дисциплінованою, чіткою, професійною. А в житті, в стосунках, наприклад, ніжною, лагідною, м'якою. І не треба себе звинувачувати за один з цих станів. Це різні субособистості, різні проявлення вас. Тож підписуйтесь на канал. Тут я буду різною. Приходьте в роботу, в коучинг. Там я буду більш <laughs> такою зосередженою, чіткою, твердою і ефективною для вас.
Мені подобається те, що я роблю, те, що я проживаю, як я допомагаю людям. До нових зустрічей. Піду дивитись новий фільм і, можливо, плакати.